Дорогі друзі, всім привіт! Я вже в Сіті Сентер. Хочу зараз зайти в жіночий відділ краси, один такий є магазинчик, і купити дещо косметичне для того, щоб ще красивіше виглядати, щоб ще чоловіки більш мною милувалися. Вірте в себе, дорогі друзі. За кожною чорною полосою в нашому житті обов'язково буде світла полоса. Не втрачайте віру в вищі сили. Ми переживаємо падіння, ми переживаємо чорні полоси, але потім ми, як фенікс з пеплу, воскресаємо і відроджуємося. Я з насолодою вперше сьогодні йду в цих своїх рожевих шльопанцях. Вони мені настільки також подобаються, дорогі друзі. І я щаслива, як гей, бути собою. Тому що дійсно Господь послав мені унікальний дар. Я можу бути з однієї сторони як мужик, як чоловік, а з іншої сторони, якщо я одягну жіночий одяг, рожеві шльопанці, нафарбую губи, одягну перуку та нафарбую нігті, так я ще й красива жінка. Бачите, як Господь дає, які у Господа плани духовні на нас, людей. І я дякую Господу за те, що я живу тут, в Кельні, проходжу цей унікальний шлях, отримую цей новий духовний досвід. Як це бути відкритим геєм? Як це бути самим собою? Як це, коли моєю красою, скромною красою, звичайно, насолоджуються спогляданням не тільки чоловіки, а навіть жінки. Це прекрасно. Де не потрібно змінювати стать, де не потрібно е- щось там пришивати, переробляти, де я просто я є, є отакий. І я маю рівні права, де люди поважають, просто поважають це святе право бути відкритим геєм, бути самим собою. І сьогодні, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, дорогі друзі, я в своєму улюбленому Сіті Центр, це в Кельні, унікальне місце з дуже багатьма магазинчиками, різними красивими бутіками. Чао! Чус!